Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Бо на горі на листі туман над ярами, бо на горі на листі чорти з відьмаками. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що ріхи дивитись. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що ріхи дивитись. Чорта роги, круторогі, очі, як лещата, жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, от такі жінки в цім царстві хвайні молодиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, от такі жінки в тім царстві хвайні молодиці. Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиску.